Запит на вироби з натурального хутра залишається, попри перевазі штучного. В деяких країнах вже заборонили вирощування тварин задля моди. А чи варто піти Україні цим шляхом, зараз дізнаємось.
Я вважаю так.
А чому?
Ну, по-перше, це ми вбиваємо тварин. І я вважаю, що це потрібно заборонити.
Звичайно. Це обов'язково, тому що зараз є багато альтернатив і потрібно розвиватися в правильному напрямку. Вже і так багато тварин, яких зникли взагалі видів.
Да, я рахую так.
А чому?
Ну, це не вартує їхньої смертності. Я рахую, що нецілесообразно, типу, використовувати тварин в таких цілях.
Варто. Без курки не будеш, бо подохнуть всі. А без цього можна обійтися. Нічого, синтетика витримуємо.
Думаю, так.
А чому?
Зараз в країні війна і знищення тварин і так дуже масоване на східній, в південній Україні, то, як на мене, потрібно заборонити. Це не такий важливий продукт зараз, що заради нього потрібно ще додатково вбивати тварин.
Хутряні вироби з тварин можна замінити екохутром, не з тварин, тому я думаю так, щоб не мучити тварин, не вбивати їх задля розваги, задля одягу.
Ну, дивлячись, з якої сторони дивитися, якщо зі сторони, скажімо, людства, то, напевно, да, їх жалко, цих тварин. А якщо зі сторони тепла, і так як може бути і холодно, то з одної сторони потрібно, з другої ні.